1 січня 24 року. Трактор мій має такий вигляд. Повністю розібраний на ремонт і модернізацію. Причина ремонту: хочу поставити на нього китайський двигун КМ385 ВТ, яким оснащуються китайські тракторці. Він по параметрам такий самий, але трьохциліндровий з водяним охолодженням, має більші оберти максимальні. Думаю, буде потужніший і різвіший. Заплановано переробка кабіни, заміна цих дверей, також вікон бокових, верх перероблятиметься. Ну, і тут що по коробці трошки де підремонтувати. Ну, двигун поставлю. Все, так що на сьогодні такий вигляд має мій тракторець. Ну, в подальшому ремонт, думаю, потрошку знімати, як буде проходити весь процес.